Всім привіт! Мене звати Андрій Стрілець, компанія «Українська Броня». Сьогодні у нас на огляді вже культовий шолом нашого виробництва FAST. Даний шолом виготовлений із надвисокомолекулярного поліетилену і має рівень захисту Ен Ейч Джей три А або один А по Ге Ес Те У. Звісно, всі наші шоломи проходять балістичні випробування, і ось один з зразків. Як бачимо, є влучання і нема пробою. Заперешкодна дія також є незначною. Головною особливістю даної моделі, власне те, чим він завоював свою популярність серед українських військових, є можливість зручного і комфортного розміщення активних наушників на спеціальні рейки та пристрою нічного бачення. Надійність і комфорт при носінні забезпечує система строп та педів. В потиличну частину шолому вмонтовано додаткову балістичну вставку по першому класу Д С Т У. Незважаючи на солідний рівень захисту, шолом має невелику вагу. Всього один кілограм триста вісімдесят грамів. При виробництві ми використовуємо якісну та надійну фурнітуру відомого бренда ю кей кей, що дає можливість легко і швидко регулювати шолом просто на собі. В базову комплектацію входить бокові рейки, кріплення для пристрою нічного бачення, захисний кавер на вибір замовника, система строп і педів.